Доброго дня! Сьогодні ми присвятимо нашу тему уроку рівнянням, які зводяться до квадратних. Розв'яжемо наступне рівняння. Х в четвертому відняти вісім ікс в квадраті відняти дев'ять дорівнює нулю. Отже, таке рівняння для нас є незвичним. Воно називається біквадратне. А спосіб його розв'язування наступний. Проведемо заміну. Заміна. Х квадрат дорівнює, введемо якусь змінну, наприклад, t. І отримаємо наступне рівняння. T квадрат відняти вісім те відняти дев'ять дорівнює нулю. Скористаємося теоремою Вієта, розв'яжемо його. Т один додати Т два дорівнює вісім, сума вісім і добуток дорівнює мінус дев'ять. Отже, Т один дорівнює у нас дев'ять, а Т два дорівнює мінус один. Повертаємося до нашої заміни. Х квадрат дорівнює дев'ять. І запишемо відразу друге рівняння х квадрат дорівнює мінус один. Це рівняння має два корені. Х один дорівнює корінь з дев'яти дорівнює три, х два дорівнює мінус корінь з дев'яти дорівнює мінус три. А тепер розглянемо це рівняння. Будь-яке число у квадраті є число невід'ємне, отже, наше рівняння коренів немає. Таким чином отримали відповідь три і мінус три. Розглянемо іще одне рівняння. Х відняти корінь з х відняти дванадцять дорівнює нулю. Знову вона у нас є не зовсім звична для нас, але розв'язується аналогічно способом заміни. Заміна. Корінь з х введемо іншу змінну, наприклад, y. Отримуємо рівняння y квадрат відняти y відняти дванадцять дорівнює нулю. Розв'язавши за теоремою Вієта, підберемо корені і отримуємо y один дорівнює чотири, y два дорівнює мінус три. Повертаємося до нашої заміни і маємо корінь з х дорівнює чотири та корінь з х дорівнює мінус три.
Отже, тепер підносимо обидві частини до квадрату і отримуємо х дорівнює шістнадцять. А тут ми маємо рівняння. Пам'ятаємо, що корінь квадратний з х є число невід'ємне, отже, рівняння коренів немає. Відповідь до нашого рівняння – число шістнадцять. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!